Всім привіт! Ми знову на кухні Herbalife Nutrition, щоб приготувати незвичну українську страву – зелений крем-борщ з пряними кульками. Спочатку налити воду в кастрюлю та поставити на вогонь. Далі додати нарізані кубиками картоплю та моркву. Варити до готовності. Додати шпинат, сіль та перець. І зняти з вогню. Перелити суп у блендер. Додати рослинний напій алое та формулу три. Все збити до однорідної консистенції. Для пряних кульок потрібно змішати формулу три, куркуму, молоко, сіль та перець. Замісити тісто та сформувати кульки. Налити суп у глибоку тарілку. Зверху викласти кульки. Прикрасити для презентації. Такого борщу ви ще не куштували.